Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми започатковуємо новий проект під назвою «Моя професія». В рамках цього проекту ми будемо зустрічатися з цікавими людьми різних професій. І сьогодні гостею нашої програми є молода, сучасна психологиня Юлія Томах. Юля, вітаю вас. До речі, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що зараз по-новому називають вже не психолог, хоча можна називати психолог, а психологиня називають?
Вітаю. Ну, якщо бути максимально відвертою, трошечки ріже мені вухо. Да? Я звикла до психолога і, в принципі, зараз я ні разу не зустрічала, що мене називали психологиня.
Ну, я перший раз назвала вас так психологиня.
Так, так.
Ну, добре, я знаю, що ви з дві тисячі п'ятнадцятого року працюєте вже психологом, у вас доволі великий досвід. Скажіть, будь ласка, взагалі, хто ж такий психолог і навіщо він потрібен?
Психолог – це, по-перше, фахівець, це людина, яка має вищу освіту. І, ну, як для мене, це людина, яка постійно розвивається в своїй професії і яка допомагає людям в сприянні такого благополучного емоційного, психологічного здоров'я.
Чому взагалі обрали професію психолога?
Я вже не пам'ятаю, як з'явилась в мене ідея про психолога. Пам'ятаю тільки те, що дійсно я, можливо, десь бачила в фільмах, і для мене це так спонукало до такої думки: о, класно, да, цей процес мені сам сподобався. Моя мама говорить, що я про професію психолога вже з восьмого класу говорила. Чесно кажучи, я цього не пам'ятаю. І я знала точно, що я буду працювати з людьми, і для мене це було або медицина, або психологія. І дійсно так вийшло, що, ну, для себе я все ж таки розставила пріоритети на психологію.
Є схожі професії, як психотерапевт, психіатр і психолог. От чим вони відрізняються? Тому що іноді люди плутають і, можливо, думають, що це одне й те саме.
Так, зазвичай люди путають, і в мене були навіть такі ем, ситуації, що приходили клієнти, і вони дійсно просили медикаментозне лікування. Тому я ще і розумію, що немає такої усвідомлення того у, люд... у нашому суспільстві, того, наскільки дійсно розрізняються ці різні професії. Психолог, в принципі, це людина, як я говорила, який допомагає налагодити емоційне, психологічне благополуччя людини. І зазвичай до психолога звертаються люди, які мають скажімо, такі проблеми приблизно в межах півроку. От тоді ми можемо говорити, що це психолог, який працює з актуальним емоційним, психологічним станом людини. Якщо дійсно це вже психологічна проблема, чи, наприклад, психотравма, чи вже глибока проблема, яка тягнеться декілька років, то дійсно це вже робота психотерапевта. І...
Тобто затягнута така проблема вже тривала.
Да, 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 да. Тому що дійсно до психотерапевта йдуть люди, які вже розуміють, що затягнули, <laughs> да, що вже треба допомога не просто така швидка. Наприклад, якщо до психолога, це, до психолога це швидко, це сім консультацій максимум, і можна досягти результату. А вже психотерапевтом це більше глибока проблема, це більше глибока робота, яка пов'язана з такими глибинними проблемами. Психіатр – це вже фахівець, який лікує медикаментозно.
Угу. Ну, ми знаємо, що ви з дві тисячі п'ятнадцятого року розпочали свій шлях з центру реабілітації, так, там, де Вигівський керівником працює.
Так, так.
Так, розкажіть, будь ласка, з того початку, з того моменту, коли розпочався вас, ваш такий професійний шлях.
Угу. А, насправді знайомство з центром мене розпочалося ще раніше. Я проходила в центрі практику, і тому е, такі стосунки у нас були з колективом благополучні. І е, навіть під час навчання, коли я навчалася в університеті, мені запропонували вже там працювати. І, скажімо, моя практика, вона почалася з подіями антитерористичної операції. І дійсно, тоді у нас уже в нашій країні з'явилася така категорія людей, як переселенці і учасники АТО.
Тобто ви тоді вже почали працювати з такою категорією людей?
Так, так. Да. І основне завдання центру – це було працювати дійсно з переселенцями і учасниками АТО, надавати в першу чергу їм психологічну підтримку, психологічну допомогу.
Тобто у вас цей досвід вже з'явився тоді, на момент, хоча ви були зовсім молодим, тільки початківцем в цій справі.
Так, ви, да, ви не уявляєте, як страшно було. Дійсно, не в університеті, не було не в нас ні додаткових такої можливості отримати освіту саме по роботі з військовою травмою. І дійсно в той момент підключилися різні фахівці і нас почали навчати. Це, це було навчання на базі Українського католичного університету, це навчання технік ка пе те-терапії. Далі було таке глобальне навчання в Інституті Богомольця.
Це приїздив американський психолог, психотерапевт Френк Пуселик, один із основник, засновників ен ел пі-терапії. Він також працював з учасниками бойових дій, і він сам учасник В'єтнамської війни, і дійсно передавав нам знання. І це було перші такі моменти, коли, коли можна було зрозуміти, як працювати з посттравматичним стресовим розладом і взагалі як працювати з травмою війни.
На той момент ви вже почали працювати з учасниками АТО.
Так, після отриманих знань дійсно було легше наважитись на роботу, і вже дійсно було розуміння, куди можна рухатись, як працювати і як допомагати. І, ну, перша це робота, це така групова. Ми проводили з фахівцями, з моїми колегами групові зустрічі. Ми е, намагалися в формі такої дружніх, е, таких, е, дружньої атмосфери все ж таки говорити про те, як це можна справлятися, не нав'язуючи свої думки, а просто бути поряд і ніби нагадувати про це, що так можна, да, і що до психолога звертатися це нормально.
З ким сьогодні вам доводиться працювати?
А я працюю зараз з педагогами, я працюю з дітьми, підлітками і, в принципі, супровід батьків, супровід батьків виховання.
Ну, на сьогодні в державі війна. І зрозуміло, що психолог дуже тісно сьогодні пов'язаний саме з, з допомогою от усім, і дорослим, і дітям. Давайте розпочнемо з педагогів. Наскільки сьогодні педагоги потребують вашої допомоги як психолога? Тому що я особисто зустрічалася з вами на різних заходах і навіть бачила, що ви проводите різні методики, от заземлення методика, це розслаблення, така от енергетика, поглинання енергетики навіть для себе, для дорослого. От як ви сьогодні допомагаєте педагогам подолати стрес, депресію, оці всі почуття, які сьогодні усім притаманні, і дорослим, і дітям, ну, усьому населенню?
А, ну, звичайно, педагоги зараз, як і ми всі, знаходяться в умовах нестабільності і ем, важко працювати з дітьми в умовах повітряної тривоги, важко переключатися, важко змінювати навчальні плани, навчальне навантаження. І е, дійсно педагог, як ніхто інший, потребує такої психологічної підтримки. Першочергове це ми навчаємо педагогів технік стабілізації, це технік роботи з емоційним станом, а це про наповнення, це про ресурс, це про відновлення, щоб просто тримати свій організм, свою психіку в більш такому збалансованому ритмі, не вигоряти, іншим словом, в таких умовах.
От з вашої практики до війни і вже от коли війна йде, люди дуже змінилися, от внутрішній стан, тривожність, депресивність. Тому що це, я бачу, ви працюєте із фарбами, кольорами, от навіть в, в такому тонах темних, світлих, от які зміни відбулися?
Дійсно, ми зустрілися з тим, що на нашу психіку впливає зараз такі обставини непереборної дії, і, звичайно, ми ніколи не знаємо, наскільки наша психіка витримана, наскільки вона може ще осилити ще більше і більше таких травматичних чинників. І тому дійсно люди змінюються, люди по-іншому цінують, люди по-іншому ставлять пріоритети. І, звичайно, якщо, якщо люди особистості мають проблеми, які ще були до війни, то вони зараз загострюються. А люди йдуть до мене як до психолога зі своїми звичайними проблемами, але все одно фон війни, він нікуди не зникає. Все одно фон війни, стресових чинників, він іде таким, знаєте, як червоною ниткою по всіх проблемах людини.
Я знаю, що ви працюєте також і з дітьми, які зараз от у дітей от порушення саме внутрішнього стану психіки, от діти, як діти змінилися у, саме от під час війни?
З огляду на практику і з огляду того, як звертаються діти, батьки з дітьми, то я бачу те, що така, в принципі, дуже м, така ніжна категорія дітей до стресу – це діти від п'яти до восьми років. От дійсно, батьки звертаються з тим, що діти почали багато чого боятися. В них виникає нетиповий страх. І один із страхів – це страх залишити маму, страх залишити батьків. І вони дуже переживають, дуже тривожаться, коли, наприклад, під час повітряної тривоги вони спускаються в бомбосховища, вони одразу телефонують, ніби починають контролювати, да, батьки, з вами все добре, а ви можете мене забрати з собою, я хочу бути поряд з вами. І тому дійсно такі страхи, вони посилились. Це пов'язано з віковими такими особливостями таких дітей, тому що вже більш дорослі діти, вони справляються з цим по-іншому.
Скажіть, а от батьки не переносять оцю тривожність, свою тривожність на дитину? От постійно телефонує, постійно, ну, турбується, якби турбота, але таким чином дитину ще більше збуджує і ще більше дитині стає, можливо, страшно.
Це повинен бути такий баланс, норма. Турбота повинна залишатися турботою. Батьки, батькам не треба нав'язувати свої емоції. Я завжди говорю про те, що треба говорити достатньо холодним, беземоційним голосом, для того, щоб дитина не зловила цю таку нотку тривожності, тому що дійсно паніка, вона заряджає, паніка, вона швидко передається. Тому а, тут такий спосіб, а, в принципі, для батьків бути таким холодним, намагатися в таких ситуаціях, для того, щоб дійсно дитину не наражати на на емоції, які не корисні.
З якими в основному проблемами до вас сьогодні звертаються батьки? От, можливо, на конкретному навіть прикладі можна навести, що саме більше турбує батьків?
Я не помітила різниці в запитах до війни і після війни. Запити одні й те ж, але, як я і говорила, фон війни він нікуди не зникає. А найбільше зараз ідуть до психолога, до мене як до психолога, це підлітки. Дійсно, з'являється величезна потреба у них. Я не знаю, можливо, це такий зараз тренд, да, але дійсно я розумію, що от підлітки, вони більше йдуть на контакти, вони починають більше цього потребувати. Саме сторонньої допомоги, сторонньої підтримки. І вони йдуть досить з різними запитами. Найчастіше це стосунки з батьками, далі це самосприйняття, це формування самооцінки.
Підліток взагалі сам звертається, чи він з батьками звертається, а потім вже ви працюєте з самим підлітком?
Вони зазвичай кажуть, мені треба психолог. Я знайшла, чи я знайшов психолога, зв'яжіться. Ну і це правильно, тому що спочатку я спілкуюся з батьками, мені не потрібна така хоча б усна домовленість про те, що я буду працювати з дитиною і про що це буде. І якщо є необхідність, то дійсно до психологічної підтримки дитини ми долучаємо і батьків.
Чи погоджуєтесь ви з таким твердженням, що сьогодні професія психолога є популярною професією?
Я скажу так, що в принципі рівень розуміння, для чого психолог на даному етапі, він має більш таке вже широке значення, широке розуміння. Психолога потребували і раніше, але зараз люди розуміють, що є така, є проблеми, і їх потрібно вирішувати, і якщо можна звернутися і швидко вирішити за допомогою психолога, то чого б і ні. Більше таки стикаюся з таким переосмисленням цінностей взагалі психолога як професіонала.
Угу. От е, в вашій роботі які от, е, складності саме от в роботі психолога, що складного і, можливо, чимось надихаєтесь від самої роботи?
Складне в тому, що коли закриваються двері кабінету, все ж таки доводиться справлятися зі своїми емоціями, тому що включається це співчуття інколи до людини, інколи ти просто ловиш емоції самої людини і, і ловиш, скажімо, ті переживання, які вона...
Пропускаєш через себе, через своє серце.
Да, да, да. Звичайно, ми, нас навчали тому, що це неправильно. Да? Психолог має бути фігура, вона повинна розуміти, да, що відбувається в процесі, але е, і справлятися з цими емоціями також. Тому це, по-перше, емоційне таке вигорання, що можна зустрічатися.
Оскільки дійсно психолог – це доволі така професія емоційна.
Які зміни е, внесла в вашу професію саме війна і як саме ви змінилися?
Якщо говорити про професію, то це дійсно це навчання, це пошук ресурсів, які б могли б і надати підтримку для мене, як для особистості, і, в принципі, дати мені знання і дати навички в роботі з дітьми, з батьками, з педагогами.
Ви говорите, що постійно розвиваєтесь. Яким чином ви розвиваєтесь? Якісь курси відвідуєте, кудись їздите, десь підвищуєте свою кваліфікацію?
Та, на жаль, зараз все онлайн, ну для мене, на жаль, тому що я люблю очне навчання, я люблю спілкування, але це інші можливості. Наприклад, я за цей період, ну, з початку війни, я багато закінчила додаткових курсів, додаткове навчання по роботі взагалі з посттравматичним стресовим розладом, це і різні категорії, діти, підлітки, і дорослі. Зараз я навчаюсь на курсі по розладам харчової поведінки, тому що я дивлюсь дедалі, запити йдуть більше і більше стосовно цієї тематики.
Що це трошки детальніше? Розлади харчової поведінки. Що це саме? Можливо, конкретний приклад, щоб ми розумілися.
Ну, конкретний приклад можна назвати ось такі, ем, такі розлади, як, наприклад, булимія і анорексія. Так, це, це розуміння того, що їжа, як їжа пов'язана з образом мого тіла. І вже таким чином коригування, так, ось харчування і сприймання себе.
От психолог е, постійно віддає свою енергію, він вислуховує, він е, от через себе все от пропускає, через серце. Звідки ви черпаєте енергію? Тому що треба відновитися, треба допомагати людям.
А так, тому що неможливо працювати і тим самим десь не заряджатися, тому що це дійсно вигорання, і ти просто спеціаліст не, неефективний. А для себе ось я вже починаю для свого ресурсу потрошечки втілювати мрії, які поставила на стоп рік тому. І мене це мотивує, мене це заряджає, і мені відчувається, що я живу, я можу щось планувати, і в мене це виходить. А інша, інша сторона – це турбота про тіло, тому що в стресі, да, тіло першим, першим, що виснажується, це наше тіло. І це турбота така, можливо, через харчування, через спорт, через медитацію, розслаблення, заземлення. І це така більше специфічна підтримка себе, свого тіла, тому що я кажу, що а, наш...
Треба доглядати себе, так?
Да, да.
Треба доглядати, ну і любити, не покидати себе навіть в такі складні часи, як зараз. Хобі. Які хобі у вас, можливо, є хобі? Де ви там взагалі виключаєтесь, взагалі від усіх проблем, від усього і просто поглинаєте от саме в улюблену справу?
Як кажуть, якщо ти не хочеш працювати ні дня в своєму житті, просто не йди свою улюблену справу. Так я можу з певністю сказати, що а, моя улюблена справа – це моя робота. Я а, просто кай- кайфую тоді, коли а, наша співпраця з людьми, вона приносить результати.
О, навіть так.
І це, напевно, найвище таке благо для психолога. І ну, для себе я нещодавно таке відкрила, що дійсно те, що допомагає мені просто відволіктися від всіх думок, від всього, це біг.
Спорт.
Да, спорт, так.
Стали більше е, займатися спортом, от е, останнім часом, наприклад?
Останнім часом так. Це просто допомагає ось вивести стрес з організму.
Психолог – це зрозуміло, що спілкування з людьми. Наскільки сьогодні важко спілкуватися з людьми, знайти контакт? Тут буває таке, що приходить людина і не змогли знайти контакт, чи дитина, наприклад. Наскільки це спілкування важливе і важке?
Люди по-різному будують стосунки, і люди по-різному будують довіру. А це, звичайно, говорить про їхній досвід, досвід стосунків з людьми. Тому що коли клієнт приходить на консультацію до психолога, одразу вже зрозуміло, да, так як він будує стосунки, що відбувається в житті. І є люди, які дійсно відкрито, чесно, одразу йдуть на контакт, а є люди, яким треба адаптуватися, треба вивчити, треба зрозуміти, що тут безпечно і можна розкриватися. Ось така специфіка, в принципі, вона індивідуальна, незалежно від того, наскільки впливають, впливає ситуація навколишня і наскільки не впливає.
Юль, не пожалкували е, стосовно того, що обрали саме цю професію, коли вже побачили її плюси, мінуси, занурилися повністю в цю професію?
<laughs> Не пожалкувала. Це на даний момент це є те, чим я хотіла б займатися і продовжувати найближчим часом. Я не знаю, що буде, я не знаю, що буде в майбутньому, але на теперішній час це моє. Я тут відчуваю себе а, максимально комфортно і мені подобається працювати з людьми.
Ну, я повертаюся знову ж таки до е, нашого часу, сьогодення, е, що мені здається, що е, професія психолога, особливо після нашої перемоги, після війни, вона буде дуже затребуваною. От чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? І що роботи психологів стане набагато більше є для всіх, для дорослих, для військових, для дітей.
Якщо ми вже будемо говорити з вами досить так глибоко про те, як взагалі будується психотравма, то дійсно зараз, наприклад, з травмою війни працювати неможливо. Працювати буде можливо тільки тоді, коли люди будуть в зоні безпеки.
Тобто, коли закінчиться війна?
Коли закінчиться війна, ось тоді вже можна пропрацьовувати цей досвід. І, як я кажу, вже розуміти, на яку поличку у своє, у своєму досвіді його покласти цей досвід, як його інтегрувати в своє особисте життя.
І вже дійсно ми будемо про це працювати і говорити тільки тоді, коли війна завершиться. Головне зараз завдання – це стабілізувати і допомогти людям прожити цей процес з максимальною, а, енергозат... з максимальною енергозатратністю.
Наскільки вам от сьогодні важко? Ви психолог, ви знаєте всі секрети, ви знаєте розвантаження. І наскільки от вам сьогодні важко от під час війни от себе розвантажити емоційно якось і підсилювати себе енергетично, і рідних якось підбадьорювати? От наскільки вам сьогодні важко, спеціалісту?
В кожного психолога має бути свій психолог. І я дійсно вже декілька років в своїй, в своїй психотерапії. Мені важливо, щоб була людина, яка за мене, яка допоможе, яка а, подивиться трошечки з іншої сторони. І дійсно підтримка зі сторони, вона допомагає.
Хто є у вас такою підтримкою?
А,
Тому що робота, робота, ми говоримо, хто у вас така підтримка?
підтримка – це, по-перше, сім'я, це близьке коло спілкування, це, можливо, нові можливості, які невеликі, але їх можна зараз побачити. Це, в принципі, відкриття себе нової, тому що я розумію, життя змінюється, я в ньому змінююся, і мені цікаво спостерігати за цим процесом і робити для себе певні висновки.
Тобто ви погоджуєтесь, все ж таки підтримку потрібно шукати, мабуть, в рідних та в близьких. І,
Як ніколи раніше, особливо, якщо вони підтримуючі, <laughs> якщо вони за тебе і про тебе.
ну так, не, не дарма кажуть, що е, цей весь час показав нам, хто є хто. Ти побачив, які у тебе друзі, ти побачив, яка у тебе рідня, хто навколо тебе і яким чином це все на тобі відобразилося.
Да, і ще більше скажу, і це можливість вивчити, як ти реагуєш на стрес і як твої рідні реагують на стрес. Тобто це такі нестандартні умови, які дійсно показали, ага, а які ми, да, які ми ще можемо бути.
Взагалі, можна сказати, що от рідні, друзі можуть бути такими своєрідними психологами у даний час?
<laughs> Я завжди з цього трошечки жартую, тому що а, є різниця між професійною допомогою і є різниця між дружньою підтримкою. А, зазвичай у нас така специфіка, наприклад, жінок. Ми трошечки відрізняємося від чоловіків тим, що ми йдемо в соціум, ми говоримо, і, да, да, ми бачимо реакцію, як на нас реагують, і нам ніби вже легше, але при цьому ж проблема не вирішується.
Виговорилися вже легше.
Да, ми скинули свої емоції, ми використали ресурси іншої людини, але що змінилося <laughs> при цьому?
Тому ем, друзі, та, друзі – це про підтримку, а психологічна допомога – це зовсім інше.
Ну, поки ми можемо, то підтримуємо одне одного, підтримку шукаємо близьких, рідних, друзів. Це чудово, тому що нам треба пережити цей час і дочекатися все ж таки перемоги. Юль, я дякую вам за таку цікаву зустріч. Подивилися на саму професію психолога зовсім по-іншому. Зрозуміла, що <laughs> треба бути і самому собі психолог. І, ну, не хотілося б звертатися до психолога, не дай Боже. Ну, все ж таки, що професія психолога, вона е, корисна і вона е, потрібна. Дуже вам дякую.
І вам дякую за цікаво проведений час.
Ну, а з вами, шановні телеглядачі, ми вже зустрінемося наступного разу. Я вже готую е, цікавого героя, так що чекайте наші програми. І з вами сьогодні прощаюся. До побачення.